Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Традиційно в нашому коледжі відбувається турнір з міні-футболу, де проходить відбір кращих гравців до збірної команди М К Ф К Б. У турнірі взяли участь студенти перших курсів. У кожного з гравців футбольних команд була величезна жага до перемоги. Команди боролися за м'яч. Саме тому гра видалася захоплюючою та багатою на голи. Змагання провела викладачка фізичної культури Емілія ТЕСЛОВИЧ. Вона підтримувала та давала хороші вказівки учасникам з початку й до кінця гри. Студенти прийшли на майданчик з бажанням позмагатись у цьому улюбленому всіма виді спорту. У запеклій боротьбі перше місце дісталося сто двадцять першій групі, друге місце сто тридцять першій групі, третє місце сто одинадцятій групі. Вітаємо учасників та переможців! Але з яким би рахунком не закінчувалися ігри, ми всі перемогли, тому що після фінального свистка наші спортсмени обіймалися і тисли один одному руки, а це найбільша перемога. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. Слава Україні! Слава Зе Ес У!